В Житомирському більярдному клубі «Ріо» відбувся турнір пам'яті Артура Камінського, який представляв Житомирську область на першому чемпіонаті України серед юнаків в липні 1991 року в Запоріжжі. Він тоді посів п'яте місце і був єдиним з учасників, котрий обіграв чемпіона України Максима Параскевича з Кривого Рогу. В турнірі пам'яті взяли участь 24 спортсмени, переважна більшість – ветерани більярдного спорту. Бронзові нагороди завоювали Юрій Поліщук та Сергій Янушевич, а у фіналі зустрілись відомі і досвідчені майстри Андрій Самборський та Юрій Прокопчук. З рахунком 2-1 перемогу здобув бронзовий призер чемпіонату Європи серед ветеранів Юрій Прокопчук.
Игра была, конечно, финальная, очень серьезная. С Андреем Самборским, очень сильный игрок, конечно. Неоднократный чемпион даже Украины был и на Союза еще выступал. Будем проводить, конечно, турниры такие памяти наших друзей.
Турниры памяти, конечно, мы будем, к сожалению, проводить. Они, конечно, сплачивают бильярдный спорт, наших спортсменов, ветеранов и молодых. Традиции передаются.